Бої у Сирії посилюються. Повстанці перекинули головні сили, щоб здобути Дамаск. Загони опозиції захоплюють дедалі більше військових баз та складів зі зброєю і завдають все відчутнішої шкоди урядовому війську. На півночі країни в одному з кварталів Алеппо стався теракт біля хлібопекарні та овочевого ринку. Загалом у місті ситуація із постачанням харчів напружена. Біля крамниць вишиковуються довжелезні черги. Тим часом запеклі сутички між сирійською опозицією та урядовими військами вже точаться у курдських районах Сирії, зокрема поблизу міста Рас-аль-Айн. Там поки зберігається крихкий мир між сунітськими повстанцями та курдськими ополченцями. Самі курди конфлікту хочуть уникнути.
Hava daxwaziya me
Усі люди однакові: курди, араби, християни, ассирійці. Усі повинні мати однакові права. Релігія не є перешкодою. Я не хочу, щоб ця країна була виключно для курдів. Ми лише хочемо свободи і миру.
Xwe ji vî cuda kin. Daxwaziya me aştîxwaz e û erda me ye û jê zêdetir nîne.
Досі курди, що складають майже 15% населення Сирії, зберігали нейтралітет у громадянській війні. Якщо і вони візьмуться за зброю, країна опиниться на межі розколу.